Доброго дня усім! З вами знову я. Сьогодні, дівчата, я хочу поділитися з вами своєю гарною новиною. Але почну здалеку. Ви, звісно, всі знаєте, що у нас в країні проходила виставка півоній. Це ще було до війни. І в Києві проходила виставка півоній. Дуже гарно все було, дуже все нам сподобалося. Я на перший день не попала, я працювала, у мене не вийшло, зато я була на другий, на третій день. От, я туди їздила, ми там познайомилися дуже з, з багатьма дівчатами. Головною зіркою на, на цій виставці, звісно, був наш Василій Федорович Горобець і, безумовно, прекрасні півонії. Ви знаєте, дуже сподобалося свято. Наші дівчата замовили великий гарний торт, такий з півоніями. Були квіти, всякі-всякі, були різні декорації, різні декорації з півоніями. Дуже все було чудово. Я так думаю, що ще колись ми всі зустрінемося і ще зберемо таку виставку, ще кращу, ще, ще більшу виставку півоній. Ну, зараз, дівчата, хочу вам сказати, що я там познайомилася з одною дівчиною, звати її Юлія. Дуже така вона мені по душі, от вона така, знаєте, вона більше вже понімає в півоніях, в сортах. От, вона мені підказує, вона, я вчуся в неї. Да. От. І що я вам хочу сказати? Я, дівчата, отримала від неї посилочку. Вона мені подарувала, як ви думаєте, а зараз побачите. Зараз ми з вами разом відкриємо цю посилочку і ви побачите, що мені Юлечка прислала. Я тільки-тільки получила, побігла зараз, як воно тут правильно. Хочу з вами разом, щоб подивитися.
О, о, все в нас вийшло. Ось, ось дивіться, дівчатка. Що моя дорогесенька мені тут прислала. Тут можна навіть тако легенько, Юля зав'язала не сильно крепко, то можна розв'язати. Ви знаєте, я тако, ось мені навіть записочку написала. О, отако, це мені записочка. Так, ось у нас є коробочка. Що в нас тут в цій коробочці? О, отако, отако. Оп, оп. Ой, скільки багато. Дівчата, скільки багато. О, зараз я вам покажу, що це. Інтрига, дівчата, інтрига. Ось о, вони маленькі. Ось о, дивіться. Ану. О, гляньте, яка краса. Ану, видно вам? Мабуть, ні. Ану, отако. А це, дівчата, півонійки молоденькі, маленькі. Це насіннячко вже з корнями. Ой, ой, ви знаєте, ви тільки подивіться. Дівчата, назву подивіться. Я вам поставлю обов'язково фото. Дивіться, що в нас написано. Дрола. Хто знає цей півон, півонію цю, божечко, це ж вона, півонія. Ой, то, то вже мене замикає. Я ж так радію, як дитина. Боже, ось Юлечка вділила мені, ось, о, бачите? Ой, які гарні. Ой, Лена зараз посаде. Ой, мої хороші. Я їх посажу у горщик. О, дівочки, дивіться. Зараз вам також, щоб було видно. О, ой, скільки багато. Зараз Лена такими ділами займеться. О, я дуже рада, я дуже рада. Ну ось, мої хороші. Дуже дякую велике моїй подружці. Я такого сорту не маю і не знаю, чи я б його купляла. Це не з дешевих сорт. Дуже-дуже гарний, дуже гарний, але не з дешевих.
Ну, дякую моїй Юлічці, дякую велике. Вона мені прислала насінинки. Я, я вам скажу, що вони батьківські не повторяють свої оці от качества. Ну, вона не буде точно така, як дрола, але вона буде не хужа. Я зараз все посаджу у горщики. Зараз ми з вами це будемо таке робити. І я прям така рада, я така рада, Боже. Дівчатка, я знайшла ось тут на пакетику одні, одне насіннячка, оце один пакетик насіннячка, це дрола, а другий пакетик насіннячка це Touch of Class. Це з японською формою квітки. Одна махрова, а одна буде така з японською формою. А дітки можуть бути які, даже, даже, даже можете собі і, і не представити, які вони можуть получитися. Ну, оце таке. Зараз будемо з вами посадимо. Дівчата, я бистренько набрала земельки. Ой, божечко. Я бистренько набрала земельки у вазончики. А чого вазончики? Бо, бо в нас зараз мороз. Зараз я не зможу поїхати їх посадити. Я їх розложу по вазончикам, винесу на балкон. І як тільки буде потепління, може там через недільку, через дві, та я думаю, що навіть не дві, ми на півдні, то швидко буде потепління. Ну, я бистренько соберу ці всі горщики, повезу на дачу і їх е, прикопаю. Того, що їм все одно там на дачі буде краще, як вдома. Я їх посаджу у землю і прикидаю листячком, буде все добре. Ну, дивіться, зараз ми з вами тут все розложимо. Я підписала на, названня сорта маму. І е, на кожний горщик я приклею скотчем, щоб я потім не забулася. А вже там на дачі я поставлю такі бірочки, я ріжу, знаєте, з такої пляшечки е, алюмінієвої. Я нарізаю такі кусочки і там пишу, і їй нічого не робиться, і так вона гарно сохраняється. Ну, я, я набрала побільше вазончики, ось дивіться. Ну, я просто не хочу їх сильно густо насипати, щоб вони не були один на одному. Насінинки такі великі, дівчатки. Ось дивіться. О.
Мої малесенькі, мої хороші. Машенька, йди сюди, зайка. Ви бачите, що тут уже, божечко, дивіться, вже даже листочки. М, хоч би прийнялись, хоч би прийнялись. Маш, що таке? Іди сюди. Маш, я тут, іди сюди. Так ось, щас я побагато не буду. Так, ось тако, чотири, чотири насінинки, насінинки тут раз. Оце ось. Я тоді приклею. Раз. Так, сюди ще одну. Так, що тут ми ще маємо? Ось, бачите, ще. Там чотири у нас. Тут дві. Зараз, зараз побачу. Вони теж такі темненькі, знаєте, я не можу понять. Да, є ще, є ще насінинка. Не знаю, чи вона повненька, чи ні, ну посадимо, далі буде видно. Тако я прямо до цього пакетика сюди все. О, отако. Тепер не сильно глибоко. Тако я посаджу. Так, шість, сім насини, насіниночок, сім штучок. Так. Я, знаєте, чого так? Бо я хочу записати, щоб я тоді знала, скільки штучок зійде. Ми напишемо сім штучок. Так, зараз, зараз, зараз. І ще десь я була писала. Ось вона, ще одна. двадцять двадцять два насіння. Так, і сім штучок. Так, є. Тако, раз, два. Так, тепер у нас е, ще одна півонійка. Дуже-дуже гарна, теж дуже гарна. Touch of Class. Я вам поставлю фоточку, ви побачите. Хто не знає. У неї це японська форма квіточки, така на розовенькому такому, на розовенькій такої тарілочці лежить великий такий кремово-жовтий шар. Зараз я вам найду, все покажу. Так, тепер це другі насінинки.
Треба дуже обережно. Так, вам там видно хоч, бо я тут ліплю. Ой, божечко, дівчата, там у дроли корінець такий на одну ниточку. А тут, дивіться, як павук. Гляньте, яке. Ой, я ще навіть такого і не бачила. Там такий один, знаєте, такий от корінчик. А тут, дивіться, <laughs> оце таке чудо. Так, садимо. Так, один. Тоже такий самий. Бачите, це в них, значить, це вони такі є. Два. По три штучки поставлю, не буду більше, щоб їм не було тісно. Ой, мамочки мої. От дивіться, яке. Це на одній рослиночці вже такі <laughs> корінці. Отако раз. Два. Що ми тут маємо? Три. Тут буде три. І тут буде три. Отако. Три там і три там. Так. Ану, ану, наче ще біленький корінець. Ну-ну-ну. Ні, то просто обломилося. Отако. Якщо навіть тут насінинка якась і є, я їх сюди в цей горщик насиплю. О, отако. Зараз ми їх присипемо земелькою. Я полию їх і виставлю на балкон. У жарі їм не треба бути. Земелька така легка, я її не притокмачувала. Тако легесенько, щоб там нічого не заважало. Тут <clears throat> земля з чого? <clears throat> Покупна така земля універсальна, е, трошки розрихлителя і трошки торфу. Так як це насінинки, їм не треба сюди ніяких добрив, не треба це робити. Ось так, дівчатка, я попідписувала, напишу, скільки тут сім'ян. Отако. Тут у нас сім штучок, тут у нас шість. Тих, що я бачила, що їх шість, а там, може, ще ті, що, знаєте, що ще без корінчика, то, може, ще є. То, може, там сім і там сім.
Ось ось що в нас вийшло, дівчатка мої хороші. Ось о. О, я їх посадила у, у тако по три штучечки у горщики. І тако в мене вийшло. Не хотіла, щоб вони були дуже густі, щоб вони мішали друг дружки. Ну, отаке. Отак. Дуже я рада, дуже рада. Я обов'язково буду старатися, щоб вони виросли гарними півоніями. І якщо у мене щось гарне получиться, я обов'язково назву таку рослинку в честь моєї подружки Юлічки. Я була рада, дівчатки, що ви завітали до мене, що ви пораділи зі мною разом. Я вам говорю всього вам найкращого. Забігайте, будемо дивитися, як будуть тепер наші тут дітки маленькі підростати. Ну, всього найкращого, бо і так буде дуже длинне відео. Ну, пробачте, дуже, дуже мені хотілося з вами поділитися. Дівчаточки, всього хорошого. Заходьте, підтримайте. Пока-пока.